Україна наблизилася до деокупації Запорізької атомної електростанції після глобального саміту миру у Швейцарії. Про це заявив президент Володимир Зеленський у відповідь на запитання журналістів після підсумкової пресконференції у неділю, шістнадцятого червня. За словами глави держави, під час саміту миру країни визнали, має відбутися деокупація Запорізької АЕС дипломатичним шляхом. Для цього будуть проведені спеціальні зустрічі, будемо зустрічатися на платформі однієї із держав, де буде обговорюватися ядерна безпека і виписуватися буде план, розповів президент. Спільне комюніке саміту миру передбачає пункт, у якому країни-учасниці погоджуються із необхідністю контролю України над Запорізькою АЕС під наглядом МАГАТЕ. У першому пункті спільної позиції йдеться про те, що ядерні об'єкти мають працювати безпечно та надійно під контролем України та наглядом МАГАТЕ. Нагадаємо, раніше у МАГАТЕ заявили про три прямі влучання, здійснені у захисній конструкції головного реактора ЗАЕС. Росатом традиційно звинуватив в ударі українських військових. одинадцятого червня на Запорізькій АЕС біля ставка охолоджувача вибухнула міна. Унаслідок вибуху ніхто не постраждав. Руйнувань також немає.